Молодці. Так, Ювченко Олена. Шнайдер Володимир. Лютіна Юля. Е, Акименко Толя. Старук Аня. Так, хлопчики. Козинець Андрюша. Дулич Діана. Фисюк Саша. Дмитровка. Дмитровському куреню. Слава! Нормально. Так.
Мені радо вас сьогодні привітати, що ви стали тепер не тільки дітками, а стали козачатами, козачками. Це почесне звання, яке сьогодні вам надане, вам від вас вимагає певних обов'язків. Перш за все, обов'язки, щоб ви від самого себе, щоб ви ставились до себе більш суворіше, так як козак, ну, маленькі козачата. Це перш за все вимагає від вас, щоб ви колектив свій будували, будували дружбу один з одним. І перш за все, щоб ви будували нашу вільну нову Україну. Слава Україні! Слава!
Всех сельских девятнадцати советов, от председателя районного совета, от председателя райадминистрации я вас поздравляю с вступлением в казачество, в День Покровы, в День украинского казачества. И хочу вам предложить, чтобы вы поддержали традиции, которые у нас уже существуют, которые у нас наработаны, особенно в Дмитровке, в Малой Каховке, в Софиевке, в Васильевке. Также хочу, чтобы были дела и в Чернянке, и в Коробках. И есть на чем учиться, на каких традициях. Есть музеи, есть прекрасная, э, прекрасные традиции. Удачи вам, радости, здоровья, и чтобы все было у вас прекрасно.
Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі. Ой, козаче, утікай, Ой, козаче, утікай, та й на мене славихи не пускай, та й на мене славихи не пускай. Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком.
Він буде кожен рік на День українського козацтва. Я хотів би ще також проінформувати, що вчора козачата, хлопці із куреня мандрівник Козацької республіки спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два також побували в традиційному обласному, взяли участь в традиційному обласному фестивалі «Слобідський козачий круг дві тисячі сім» в Новотроїцьку. І дуже добре, що це участь в цьому фестивалі теж є традиційним. П'ятий рік.